Політика затягання пасків в усьому світі, можливо, базується на науковій помилці. Вчені з університету Массачусетсу знайшли низку помилок у відомій науковій праці «Зростання під час боргів», що заклала теоретичні підвалини сучасної фінансової політики. Массачусетські науковці закидають цій праці вибіркове використання статистики та помилки у розрахунках. Автори «Зростання під час боргів» американські економісти Кеннет Рогофф та Кармен Рейнхарт твердять, що великий державний борг призводить до уповільнення економічного зростання. Свою гіпотезу вони підтвердили аналізом даних з десятків країн за 200 років. Рогофф і Рейнхарт визнали певні неточності у своїй роботі, проте наголосили, що це не змінює основну ідею. Також вони заперечили, що підганяли статистику під потрібний висновок. Зростання під час боргів піддають сумніву чимало відомих економістів. Багато з них, зокрема, вважають, що саме уповільнення економічного зростання призводить до боргів, а не навпаки.